Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з початком посту. Постіться постом приятним. Сьогодні ми чули за каноном Андрія Критського: «Душе моя, душе моя, восстани, що спіши». Конець приближається. Сьогодні, браті і сестри, Господь взиває до нас. Був час, каже Феофан Затворник, що ми спали, дрімали, а сьогодні час пробудитися, встати, бодрствувати і боротися своїми страстями, своїми гріхами. І написано у псалтирі пророка Давіда: «Із глибини воззвах Тебе, Господи, услыши мя». Що таке із глибини? Ми знаємо, що буває поверхня. Молитва буває тимчасова така, розсіяна. А тут взиває пророк Давид, щоб ми із глибини, тобто від серця, від душі, всіми своїми почуттями взивали до Господа. Ми знаємо, як вітер сильний і як глибоко коріння дерева, вони не падають. Вітер не має над ними власті, вони похиталися і стоють. Так само і сьогодні, браті і сестри, Господь взиває, щоб наша молитва була із глибини, не була поверхнею. Ми знаємо, яка би земля не була черства, але на неї падають каплі дощу, і ця земля стає м'якою. Метал, який би не був твердий, але вогонь має властивість зробити його м'яким. І сьогодні Господь нагадує нам, які би ми не були черствими, глухими, в своїх гріхах ми повинні з глибини взивати: Господи, помилуй мене, Господи, прости мене. Буває часто, що нам здається, Господь не чує, і ми так небрежно молимося. Але Господь є чоловіколюбець, і Він хоче нам подати вчасно тоді, коли Він побачить, що ми готові це прийняти. І сьогодні свята Чотиридесятниця, браті і сестри, дана нам Богом для того, щоб ми очистили себе від своїх гріхів, щоб ми свою злобу, свою черствість, яка в нас є, обсуда, коварство наше, молитва, вона міняє наші відчуття. І вона повинна бути гарячою, Ми знаємо, коли лід твердий, також потрібна теплота, і це все тає. Сьогодні, браті і сестри, молитва і піст – це є тепло для нашої душі, для наших страстів, які виганяють від нас і попаляють їх. І я бажаю всім нам сьогодні, браті і сестри, щоб ми пам'ятали, що піст встановлений самим Господом нашим Ісусом Христом. В Старому Заповіті пророк Мойсей, який йшов на Сінай, він постив. Пророк Ілля, який також мав великі дари від Бога, він соблюдав піст. Святі апостоли, які йшли на проповідь, вони нам залишили святу Чотиридесятницю і самі постили. Ще в третьому столітті блаженний Ієронім говорить про піст як велике лікарство для нас. Господь, як люблячий батько, встановив цей піст, як бачучи нас хворих, духовно хворих, душевно хворих. І Він дає нам цей час для того, щоб ми принесли цю десятину. Ми знаємо, що Господь повелів в Старому Заповіті приносити десяту частину і сказав, що ви обретете у Бога благодать. Свята Чотиридесятниця, якщо відкинути неділі, це, виходить, десята частина, яку ми приносимо Богу, щоб отримати благословіння. Що таке десята частина? Це молитви, це поста, що ми були постійно, чи в дорозі, де би ми не були, у праці якійсь, але ми були завжди з Господом. Основна молитва Великого посту – це молитва Єфрема Сіріна, яку ми чуємо і зранку, і вечором, і можемо самі вдома читати. Три рази її, три прошення: Господи, Владико живота моєго, дух праздности, уныния и любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любви даруй ми рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки віков. Амінь. Прошу вас, просто задумайтеся над тими словами, коли б'єте, не просто механічно, а подумайте, що Господь є владика, і Він приймає мою молитву. І поясних 12 поклонів словами: Боже, очисти мя грішного. Якщо у вас є така можливість, разом з сім'єю, з дітьми, онуками, покажіть приклад молитви. Запаліть в цій темряві свічечку світла, що молитва – це радість.
Молитва – це поміч від Бога, і вона сочетається з постом. І я бажаю нам всім сьогодні, браті і сестри, щоб ми взяли приклад, як постили апостоли, пророки, так і сам Господь постив, щоб ми подражали Господу і відганяли всякі униння, відчай, і благодать Божа була з нами. Особливо дуже прошу вас, помоліться за своїх дітей. Я вас не повинен просити, ви повинні самі це знати. Господи, спаси і помилуй моїх дітей, Ти сам знаєш як. Вони можуть бути черстві, маловірні, превозноситися перед вами і казати, що вони можуть, не доведи Боже, казати, що вони не вірують. Але ви взивайте до Бога. Так як ми читаємо Ісусову молитву: Господі Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного чи грішної. Так і само, Господи, і спаси, і помилуй душу мого сина чи моєї дочки, якщо є син і дочка моїх дітей, ти сам знаєш як. І можете положити поклончик, скільки ви побажаєте. І я бажаю всім, щоб Господь прийняв наші молитви, і ми чуть-чуть мінялися, ставали ближче. Як сьогодні ви біжите на канон, на службу, так старайтеся не остигати. Нехай Божа благодать буде всіма з нами.